Radio UA Chicago.
Так, друзі, ми в ефірі. О, Дмитро, підсунься навіть ближче сюди.
Ти хочеш, щоб я теж був в кадрі, так? <laughs> Поближче до пана Володимира.
Так. Та, ну тоді і скажи, хто сьогодні у нас в ефірі.
Ну, друзі, та тут не варто представляти, ви всі знаєте, пан Володимир Долинка сьогодні з нами, засновник цього радіо, цієї газети, яку ми час від часу з вами читаємо в етері. Будемо говорити сьогодні про вихідні, про волонтерську діяльність і загалом про нашу діаспору. Пане Володимире, вам слово.
Та, ну ми завжди, у нас це сама болюча, напевно, тема. Ні? Добрий вечір всім. І, ну, як прийшло вихідні? Знаю, що на концерті
Як? Як?
Антитіла були
на
Були.
всі майже.
Антитілах були майже всі.
Підспівували там.
Бачив Івана з Оксаною. Ну і, в принципі, була Наталя була.
Наталя була. Була Наталя.
Боже, Наталя.
Наталя каже,
Її не чути в ефірі, але вона кричить, що я скидала відео.
Наталя теж на дивані сидить, так що дайте Наталі мікрофон.
дайте Наталі мікрофон.
А ми, може, колись там зробимо ефір, щоб в нас з дивана був цей ефір.
А, диванний ефір.
Це як на Євробаченні буде головна сцена, буде ще друга сцена.
Та. І зразу і в нас у вікні буде видно Камберленд.
І будуть диванні експерти, так.
Ні, диванні експерти взагалі вдома сидять, ти знаєш, ті, що критикують і сидять в хаті, і нікуди не виходять.
Їх завжди є багато.
І, ну, не знаю, мені взагалі ці вихідні так, в принципі, як я кажу, зайшло і дуже було багато емоцій. Приїхали, ти бачив, в п'ятницю пізно вечором приїхала нова група, яка є на протезуванні в Міннеаполісі. Приїхало шестеро хлопців, воєнні, один був цивільний хлопець, молодий, 17 років. Я думаю, що ми ще зробимо з ним інтерв'ю, тому що там така дуже цікава історія.
З ним інтерв'ю.
Я взагалі скажу в двох словах. Його збив помічник депутата і залишив помирати на вулиці. Це було рік тому, це було дуже там, то було в інтернеті кругом, ну і тепер мама, давай ми потім мама буде це розказувати, тобто ми не будемо цю тему рухати, лишимо таку трошки інтригу, але що, тобто, він сидить, ніби, як мама сказала зараз, під домашнім арештом, але домашній арешт не зовсім домашній арешт, він ходить кругом, тому що вони відслідковують, він робить те, що він хоче.
О, Боже. А депутат якого рівня? А, добре.
Тобто, ну, тим, що дозволено було, то далі дозволено. Бо сьогодні ви пускали Назара Мухачова, що створити міністерство корупції для того, щоб корупція розпалась в Україні. Тому що всі міністерства, що створюються, то все в Україні воно занепадає і воно руйнується.
Ну так.
Тому, ну, це так, коротко, привезли нову групу зараз, вони буквально тиждень, минулої неділі прилетіли. Вчора був тиждень, як вони прилетіли, але хлопці вже деякі приїхали там з механічними протезами. Тобто сам Процес складний, але хлопцями займаються, працюють. Вони будуть знову у нас 5-6 жовтня. Тому теж, хто захоче, та в Чикаго.
В Чикаго тут.
Ми були з ними, Іван, ти бачив, ми були на антитілах, потім в суботу у нас така була трошка, ну, я все кажу, трошка насичена для мене, а для хлопців це так воно трохи аж вимучує їх, але вони такі задоволені, вони багато побачили, ми їх возили по Чикаго, возили на висотку, погодували, тобто пішли на концерт, тобто максимально то, що можемо зробити. В неділю, ну, як зазвичай, що ми робимо в неділю, це зранку ми були в церкві Володимира Ольги, ми були в церкві православній в Пелос Парк Петра і Павла, і, ну, хлопці самі по собі лишились задоволені, тому що, в принципі, дуже багато спілкування, до них підходили, ми лишились потім на обід з ними. І, ну, не знаю, я кажу, може, народ трохи пробуджується.
Пане Володимире, от ви кажете, була повністю розписана програма і в суботу, і в неділю. А хто цим займається всім? Хто складає цю програму, куди їхати, що робити, з ким зустрічатися?
Не знаю, Дмитро, я знаю твої, ні, ну взагалі це не спонтанно, я знаю твої провокаційні питання, ти це все любиш.
Чи це спонтанно все?
Ну я все кажу,
Тут нема провокації, <laughs> я ще до не дійшов.
ми радимося, по-перше, у нас є Павло, який займається іменно безпосередньо з хлопцями, оцими всіма поїздками, які є в Protez Foundation в Міннеаполісі, в Чикаго є Мар'яна, ну, в якійсь частині я допомагаю, тобто ми радимося, ми це наперед плануємо.
Я чому питаю? Тому що, можливо, хтось нас слухає зараз і хотів би також десь долучитися, кудись хлопців звозити, зводити, щось їм показати своє, нове. То чи можуть вони це так само, коли наступний раз приїдуть хлопці, от ви кажете, 5 жовтня вони будуть в Чикаго.
Ми приймаємо любі пропозиції, тому що ми в церквах, ми вже зробили анкетку, я мав цю анкету, у нас вже навіть є перші добровольці, як я кажу. В Пелос парку ми роздали анкетки, у нас вже записалися люди, які пропонують свої такі якби послуги, тобто, бо нам треба допомога. Як, ну, в принципі, з грошима завжди треба допомога, бо я це говорив, і ми не беремо гроші ніякі з фонду, ми не беремо гроші з церков, тобто ті, що зібрали гроші, ми їх не рухаємо. Це їхні гроші, вони їх забирають. І то, що ми робимо, ми тут на місцевому такому, ті, що є тут, у нас є вже така групка, сильна групка, як я кажу, ми самі збираємо, ми донатимо самі собі на рахунок, і з тих грошей вже потім оплачуємо готель, їду, екскурсії, тобто то, що ми хочемо зробити, ми платимо своєї кишеньки.
Це дуже важливий момент. Тобто культурна програма, вона повністю відокремлена, фінансові витрати на неї від того, що збирається для хлопців.
Ми не рухаємо, це їхні гроші, тому що ми до того не ліземо, і тобто це то, що робиться в Чикаго. Тому я кажу, що ми потребуємо волонтерів в будь-якому випадку, хто хоче з їдою, хто хоче з транспортуванням, хто хоче забрати хлопців, може до себе. Тобто
Навіть якась розважальна програма, будь-що.
І взагалі ми кажемо, ну так, розважальне можемо забрати на радіо, так само поспівати.
Ну, а що?
Це дуже розважально.
Але розумієш, я взагалі кажу, що є дуже багато людей. От ми почали в Пелос Парк говорити, я, ну, виступати, хлопці говорили, я говорив, і підійшла до нас жінка, і вона каже, у мене вдома є, тобто це був такий дуже приємний бонус взагалі від цього всього. Вона каже, у мене вдома є машина Nissan Quest, і вона каже, що вона зроблена спеціально з річним керуванням, тобто хтось у неї з родичів був, що можна руками, на руках ніби на рулі, зроблений газ, тормоз, і вона цю машину вона вирішила подарувати фірму Протез, ну не фундацію Protez Foundation, вона вирішила, та завтра ми вже будемо пробувати цю машину так само забрати, дати до механіка, щоб спочатку перед тим, як їхати, бо до Міннеаполіса 400 миль їхати, в дорогу пускатися, але от є такий бонус, попри то все, що в церкві зібрали гроші для них, нас погодували, там ще були в них такі поминальна служба, теж люди віддали повністю то, що люди зібрали, віддали для хлопців на Protez Foundation.
О. Ого. Ну, фонд.
Тобто я кажу, що попри то все, що я люблю казати, що люди часами не будьте черстві, але дуже багато людей є добрих, щирих, жертовних, і вони роблять свої пожертви і підтримують хлопців, підтримують все ж таки, тому що взагалі ці зараз групи, що почали їхати, хлопці такі є, як я кажу, від 20 до 30 років. Тобто всі
Абсолютно різного віку,
Молоді, молоді.
молоді, і вони всі складні, з високими ампутаціями, і це все потребує великих коштів.
так. Ви пригадайте, будь ласка, ви кажете, кожного місяця приїжджає нова група, і така ротація відбувається регулярно.
Ну, в Protez Foundation, в принципі, ми вже, бо в нас так, ми кожну групу називаємо під номером.
Угу.
Якщо врахувати, ну, можливо, так, я кажу, кожний місяць, але тому що є часами, що привозять двох-трьох, часами є, що привозять більше людей. Але взагалі це за 2 роки це 21 група. Тобто можете собі порахувати, фонд за 2 роки
Ого.
Ну, там майже кожного місяця.
Ну так, виходить так.
майже кожного місяця, деколи воно просто 21 група, така ніби велика група, що приїхало зараз їх восьмеро, то рахуй, що це дуже-дуже, і зараз приблизно їх на лікуванні, на протезуванні знаходиться коло 20 чоловік, тобто там, де вони живуть, їх 20 чоловік.
На даний момент в Міннеаполісі 20 людей.
На даний момент в Міннеаполісі людей. Тобто це є потужно, воно працює. Я думаю, що ми будемо ще це доносити більше в Чикаго, більш інформаційно, тому що якщо хтось хоче, взагалі я кажу, що от можна підходити з хлопцями, говорити, і вони багато розказують, і Ну і взагалі.
Тобто я думаю, що інколи, знаєте, люди лякаються, коли кажуть, потрібно допомагати фінансово, але ось є можливість допомагати безпосередньо фізично, допомогти приїхати, до, там, не знаю, їжу приготувати, повозити хлопців.
Ну, Іван, ти знаєш, ти вже теж, як я кажу, трошка-трошка ми тебе дотягнули, долучились,
Ну, я знаю, просто хочу
Ви затягуєте Івана у фонд.
ти так само вечором був з нами, і ти бачив, як вони приїжджають, вони вимучені дорогою, але в кінці вони все одно їдуть.
людям донести.
Ну, скажу так, сьогодні вони рано від'їжджали, ми їх відправляли в 4:00 рано, тому що їм треба бути теж в протезі, тобто вони тренуються, в них ідуть всі ці заняття, з ними займаються лікарі, психологи, тобто це все потребує, і вони мусили зранку виїхати в 4:00, щоб на 10-11 доїхати до себе, до Міннеаполіса. Ну і хлопці ще цілий день після того займалися, ходили на протезах, тобто такі тренування, і то все, що потрібно. І так само ще хочу сказати, бо наш час зараз підходить,
У нас час ще є, не переживайте, говоріть.
Є часу.
тобто, <laughs>
Не стримуйте себе, будь...
У мене ще запитань до вас дуже багато.
Та, уявіть, що ви
Люди пишуть коментарі, я мушу їх озвучити деякі.
ну я знаю, якщо нема, то ти їх все одно озвучиш.
<laughs> придумаєш.
Ні, насправді,
Ми ще були в неділю, ти знаєш, Зоряна Яворська, Марія Яворська, тобто сім'я Яворських вони робили. Тобто минулий рік я був на цій річниці пам'яті Михайла, позивний Чикаго. Цього року ми знаємо, що йому посмертно присвоїли звання героя. І мені дуже приємно взагалі, що Зоряна, пані Марія, вони нас кличуть, тобто вони, ну, не знаю, наскільки можу себе так назвати, але вони теж якимось таким чином нас приєднали до своєї сім'ї, і було дуже багато людей, так як по підрахунках вчора у них коло хати казали, що від 150 до 180 чоловік було, і що приємно було, що були тут всі ті люди, які, в принципі, залучені до волонтерства тим чи іншим чином. Тому що я так само хлопцям розказував, і це в більшості ті люди, що роблять добро для України, для воїнів, для тих, що лікуються, для тих, що зараз воюють, тому що Зоряна далі продовжує, Михайла нема, але вони збирають оці сумки. Ну, тобто, то, що знаєш, Дмитро, то, що робиться від початку війни, оці сумки, вони дотепер не закінчуються, хлопці далі пишуть, що їм потрібно купити то, зробити то, треба то, треба то. Тобто це далі збирається, це далі волонтериться і відправляється в Україну. І знову ж таки, я не перестаю про це говорити і буду далі говорити, що Велика така, ну, велике прохання до тих новоприбулих, які кажуть, що ми тільки приїхали, що ми не маємо нічого. Але ви приїхали, ви є тут, ви є в добрі, в теплі, ви працюєте, ви можете заробити. Тому кожен може якусь частку того, що він заробив, віддати на тих хлопців, які там залишилися, які не виїхали, які все ж таки продовжують боротися і роблять те, що вони роблять.
Ну, це так, але, знаєте, тут ще, можливо, би навіть і розширив ваше звернення не тільки до новоприбулих, а до тих, хто наше звернення тих, хто перебуває тут вже роками, тому що є ті, які себе поставили чомусь осторонь того, що відбувається, допоміг ще раз чи два на початку повномасштабного вторгнення, а зараз їх нема ніде і їх навіть не видно.
Давай наше звернення, не тільки моє.
Тому, в принципі, всі люди, які нас слухають, які, можливо, нас слухають, можуть комусь передати, передавайте, щоб ми збиралися, ми виходили. От є багато для того поводів. Один з них такий привід буде 22 вересня, буде мітинг на підтримку тих полонених хлопців з Азову, яких взяла у полон Російська Федерація, та й багато інших є ініціатив, різних заходів. Потрібно бути присутнім всюди. Ну а коли приїжджають хлопці, ну то ви гарно зауважили, що Іван гарно сказав, що не варто, не обов'язково тільки фінансово їм допомагати, хоча це теж важливо, можна їх десь взяти, повезти чи на пляж, чи в центр міста, чи, можливо, показати якийсь місцевий гарний парк, чи сходити, не знаю, в ресторан, чиказьку піцу їм купити, щоб вони скуштували deep dish піца і багато чого іншого. Це все емоції, це все спогади, це мотивація жити, відновлюватися, не знаю, і бажання просто бути присутнім на цій планеті.
Та показувати свою небайдужість їм.
Та.
Тому що я бачу навіть от ті небагато разів, коли спілкувався з військовими, вони відчувають насправді абсолютно все. І знаєте, коли вони бачать цю байдужість, це я відчуваю, коли, знаєте, образливо, обідно якось, а їм, напевно, це вмножиться. Тому просто навіть дійсно поговорити, допомогти, підвести, щось купити, кудись відвести – це вже величезна допомога.
Ми зараз в ефірі виходимо, друзі, тому розуміємо, що, можливо, маєте питання, але соромитесь нам зателефонувати. Але тут, власне, користуючись нагодою, хочу поставити питання пану Володимиру. Я так розумію, з того, що ви сказали, то ви є офіційний представник фонду в Чикаго. Так, до вас можна звертатися з питаннями по координації того, що робити з хлопцями, чи ні?
Ні, <laughs> ти розумієш, так не можна сказати, що я офіційний представник, напевно, до чогось треба дойти, але все ж таки, я ліпше скажу, що я є волонтер і що ми є такі.
Інакшим словом, чи зможете ви координувати людей, які хочуть допомогти?
Якщо так, то ми, в принципі, ми говорили, от є Мар'яна Бабій, тому що, в принципі, я зараз говорю і говорю в церквах, і де ми проходимо, я говорю, що Палатайн, це в нас координує і допомагає.
Угу.
Тобто ми не можемо так сказати, що хтось, ви можете подзвонити до Мар'яни, будь-хто. Це не обов'язково, що там, наприклад, люди на Камберланд чи з околиці мають дзвонити до мене. Просто я завжди закликаю, що я є в офісі, якщо когось щось цікавить, ви можете зайти. В нас є анкетка вже зараз, анкета волонтерами зробили.
Угу.
Ми її на слідуючий номер дамо вже в газету. Тобто, якщо хтось хоче приєднатися, там є, ви можете заповнити в анкетці, в принципі, там є і номер телефона газети, і радіо, можете туди смс-ку відправити. Знизу є імейл, ви можете туди імейл відправити, тобто заповнити, сфотографувати там прізвище, ім'я, номер телефону, імейл ваш, і тобто, що ви можете від себе запропонувати, чи яка в кого ідея є, і ми вже будемо це докупки ліпити. Ми ще, в принципі, чесно сказати, Дмитро, я ще сам не знаю, як то все буде виглядати, але ми радіо робили, ти знаєш, 2,5 роки тому ми починали, я теж не знав, як то все буде виглядати, я не знав, як буде газета. Тобто, якщо я говорю так, найгірше, коли людина нічого не хоче і нічого не робить.
Головне почати робити, а там далі.
Коли людина починає робити, повір, що знайдуться, я думаю, таких ще багато однодумців, як я, як Мар'яна, як ви, тому що ти теж займаєшся, ти дуже скромно, але ти сам дуже добре, ти роками займаєшся волонтерством, ти так само допомагаєш, ти допомагаєш Revive Soldiers, ти допомагаєш, ну, багато, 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 про це можна починати говорити.
Наступне питання.
І всі ми, найгірше, коли людина нічого не хоче. Отак, як ми сказали на початку, коли сісти вдома на дивані і потім писати в нас в коментарях, типа, купіть собі білети, летіть в Україну, то тим, хто це пише, я бажаю купити білети, полетіти в Україну, і, можливо, ви там то зробите. Бо тут ви сидите, тільки пишете гарні коментарі, але, ну, я так не буду продовжувати.
Можна ще одне питання? Можна ще одне питання провокаційне.
Давай.
Чи є різниця, кому допомагати? Чи Protez Foundation, чи Revive Soldiers, чи тим хлопцям, чи тим, когось оминати? Ну, тобто, як бути в такій ситуації, коли два фонди, от цими вихідними був концерт «Антитіла», так, були присутні хлопці і з Revive Soldiers, і з Protez Foundation.
Ну і нічого, дивися, вийшли всі на сцену, тому що чомусь всі думають, що якщо два фонди, треба зробити конфлікт між цим. Це дуже помилкове враження. По-перше, ми не допомагаємо. Ми є прив'язані, хтось до чогось є прив'язаний, так? Але повір, що якщо підійде завтра на вулиці, приїде сюди хтось, той, що є на лікуванні, чи поранений, і він скаже, я ні від якого фонду, і прийде до мене і скаже, Долинка, поможи. Як ти думаєш, я скажу, що ти не належиш до ніякого фонду, я тобі допомагати не буду?
Знаючи вас, ви всім допоможете.
Я, розумієш, тому тут Тобто людина для себе взагалі, нехай кожна людина зробить собі в душі фонд, от в своєму серці фонд, і нехай цей фонд в нього буде просто називатися «Я добра людина» чи ще там щось. Не треба там прив'язувати себе до протезу, не треба себе до Revive. Ще є, ти знаєш, в Нью-Йорку теж є багато фондів. Є, тобто, фондів, причому тут це, от це вже просто, розумієш, люди починають собі теж щось там накручувати, надумувати, говорити. Просто зробіть це добрішими, зробіть собі в голові, в душі, в своєму серці фонд і скажи: я хочу допомагати. І завжди знайдуться ті люди, знайдуться ті хлопці, які приїжджають, ті поранені, ті вимучені тою війною, яким треба допомагати. А знайти, знаєш як, якщо я не хочу допомагати, о, нема ніякого фонду в Чикаго там, чи нема десь там на Камберленд, я нікому не буду допомагати, бо нема кому допомагати. Повірте, не хочете, тут є стільки зараз так само приїхало людей, є так само хворих, є так само різних, і просто зробіть собі в душі, що ви хочете допомагати, а фонд завжди знайдеться, кому допомагати.
Абсолютно з вами погоджуюсь. До речі, тут була одна історія в Чикаго, така неприємна, можливо, пам'ятаєте, коли приїхав ветеран війни, а той, який, до речі, ще, пам'ятаєте, плакат зривав, і там ззаді був Шевченко, вірш Шевченка, він ще досі є, та?
Ну, він зараз ще є дотепер, так.
А він приїхав без фонду сюди, і людина була, не мала де жити. Просто ніхто йому не хотів допомогти, ніхто не хотів його взяти до себе. Він був без фонду, і таке враження, ніби люди от на таких військових, які без фонду, взагалі увагу не звертають, ніби вони, можливо, є якісь і не військові. Такий випадок один був, він неприємним, тому дійсно я з вами, вашими словами погоджуюсь, що тут не варто звертати увагу на лого, а варто увагу звертати на те, щоб самим бути хорошою людиною і допомагати тим, хто цього потребує.
Це основне, Іван.
Я слухаю.
Ти завжди такий емоційний, емоційний, а тут ти так...
Ні, ну просто це серйозна розмова, знаєте, і я слухаю, і я дійсно повністю погоджуюся, і кожен раз, ось коли ви розповідаєте про фонди, я відкриваю для себе все більше, знаєте, як то сказати, плюшок, якихось таких плюсів. Можна допомагати і навіть заради того, щоб дійсно було добре на душі, але можна і допомагати, я просто для чого це кажу, щоб мотивувати людей для допомоги під будь-яким приводом. Можна допомагати, списуючи податків, можна допомагати не тільки фінансово, а возити пацанів, допомагати їм чимось. Тобто можна знайти багато для себе причин, щоб прийти допомогти. Мені здається, що допомога, от в даному випадку, це ціль найважливіша. Тому не хочете фінансово, прийдіть, допоможіть. Роздайте їду, роздайте воду пацанам у готелі. Не хочете приїжджати, закиньте на донат. Не хочете прив'язуватися чи світитися я в тому чи іншому фонді, скиньте анонімно. Ну, тобто шляхів допомогти багато. І Мені здається, найкращий шлях – це те, що можна списати податки. Будь-який шлях.
Я так зрозумів, тобі взагалі, тобі це найбільше сподобалось, тому що, в принципі, та.
Мені це дуже сподобалось. Мені це прям сподобалось, тому що це настільки це круто, тому що це ти реально допомагаєш, і тобі, ось, на тобі дяка за це.
І тобі потім держава це може, ви можете прийти, виписати чек, тобто можна зайти взагалі, наприклад, на protezfoundation.org, воно є на інтернеті, там є вся інформація, куди ви хочете виписати чек, вислати, відповідно, там є ваша адреса, ваш номер телефону, і вам прийде від Protez Foundation прийде лист на списання податків.
Тобі дяка. Так?
Тобто, от якщо ви там зробили $100, $1000, ви потім ці гроші спишете, тому що є люди, які заробляють дуже великі гроші, і потім ці податки платять, ну, будемо так казати, теж невідомо на кого і невідомо кому. А ви можете безпосередньо це зробити і заплатити на тих хлопців, які приїхали сюди, які потребують і потребують вашої допомоги.
Так. І корисне з приємним.
І можете просто, я вам кажу, ви можете цей чек виписуєте на Protez Foundation, тобто ми постійно бачимося, ви можете принести навіть до нас в офіс, чи у нас є офіс Палатайн, де би ви не продали. Тобто ви можете принести, лишити, ми так само передамо всю вашу інформацію в Protez Foundation, і ви так само отримаєте потім цього листа для того, щоб списати податки. Це є, ну, це є в принципі ідеально, і це дійсно це дуже добре.
Це круто.
Ну, а крім того, я кажу, якщо ви хочете, у нас багато є зараз таких ідей, які би мали бути, і це все буде так само потребувати таких різних видатків, різних затрат. Тому заходіть і питайте. Але саме головне, що я кажу, коли є хлопці, підходіть до них. Іван, ти вже знаєш, Дмитро знає. Підходіть до хлопців, ви зрозумієте, наскільки це, ну, я не можу, позитивні, наскільки це щирі, наскільки вони відкриті. Ну, відкриті — це питання теж таке дуже, не до всіх вони відкриті, але в принципі хлопці йдуть на контакт. І коли ви з ними, коли ви говорите, ви зрозумієте, що це просто от кому треба допомагати і з ким треба дружити, кого треба підтримувати і для кого жити.
Друзі, запам'ятайте ці слова. Ми на цьому будемо з вами прощатися, але ненадовго. Обов'язково пан Володимир ще до нас в студію завітає. На сьогодні все. І не забувайте про тих, заради кого ми взагалі робимо все, що ми робимо, і не забувайте їм допомагати, їх підтримувати, тому що якби не вони, то і нас би не було. Дякую.
Всім гарного вечора.
Radio UA Chicago.